Усе, що треба знати сьогодні у нашому випуску. Вітаю, з вами Анна Панова. Йому загрожувала смертна кара в Ірані, та сьогодні він повернувся додому. Історія українського моряка, який два роки провів у в'язниці за кордоном. Змінювали квартири, щоб не дізналися поліцейські. У Дніпрі викрили будинок розпусти, що його організував громадянин Росії. Обережно діти. Біля пішохідних переходів на Донеччині встановлюють пластикові фігури школярів, які нібито збираються переходити дорогу. Чи поменшає аварій? Дивіться просто зараз. Щасливе визволення. Сьогодні на батьківщину повернувся український моряк Андрій Новічков, який пробув два роки в іранській в'язниці. Там його звинувачували в доведенні до самогубства іранського матроса і навіть хотіли стратити. Але днями Новічкова обміняли на засудженого в Україні іранського шпигуна. В аеропорту нашого моряка зустрічали кореспонденти сьогодні.
На його обличчі легка усмішка, лише рухи видають хвилювання. Це перші кадри повернення додому моряка Андрія Новічкова. У невеликій залі аеропорту Бориспіль його зустрічають журналісти.
Ми раді вітати на рідній землі Андрія Олександровича Новічкова,
Він пішов у плавання, щоб заробити гроші на лікування тяжкохворої матері, але вона не дочекалася, померла в день синового від'їзду. Та в Новічкова шляху назад не було. Він уже був у морі і вирішив виконати контракт. Два місяці плавання і життя перевернулося в один день. Іранський матрос, розповідає Андрій, вистрибнув за борт. Старший помічник капітана Новічков здійняв тривогу, розпочав пошуки матроса, але тіла так і не знайшли. Коли ж корабель дістався Ірану, Новічкова одразу доправили до суду. Іранські правоохоронці запідозрили Андрія в причетності до загибелі матроса.
Люди пришли, попросили выйти, сказали, что едем в гостиницу, снимают с парохода. Завезли в суд, завели в кабинет, сказали: убийца, пошел он. Все. Вывезли, закрыли, посадили. Там было сказано, что это смертная казнь за убийство мусульманина. В принципе, то есть, сам выпрыгнул, то есть, а меня почему-то обвинили.
Слідство тривало понад рік. Андрій твердить, він не винен у смерті іранського матроса. Увесь цей час на внука в Україні чекала бабуся, просила допомоги в дипломатів і депутатів, зверталася до журналістів.
Я одна. Он улетел, умерла мама его. Он улетал для того, чтобы помочь в лечении матери. Он даже не смог ее проводить в последний путь. Мы ее кремировали и держим урну для нее, чтобы он с ней мог попрощаться.
Та перед Новим роком Андрій дізнався, він повернеться додому. Українського моряка обміняли на іранського шпигуна, засудженого в Харкові на одинадцять років ув'язнення. Петро Порошенко підписав документ про помилування іранця Алі Джадуеля, якого й обміняли на Новічкова.
громадянин Ірану Якого президент своїм указом помилував, вже перебуває на території своєї країни. Він повернувся раніше тут. Сьогодні о дванадцятій ночі він тут.
Да. Да, это из-за логистики, то есть.
Синхронно, це, розумієте, нема ж у нас спільного кордону, нема мосту, де можна проводити відразу.
Одразу з аеропорту моряк їде додому в Одесу, де на нього чекає вісімдесятидвохрічна бабуся.
<laughs> Она у нас, у нас никогда не сдается, молодец.
Ви просто сьогодні виїжджаєте до Одеси?
Аж.
Да, да.
Чи
Я вот прямо сейчас, вот прямо сейчас вот,
Прямо зараз.
Літаком, потягом, літаком, як ви зараз?
да хоть пешком. Дайте десять минут, я побегу.
А далі в планах звільненого моряка знайти роботу й повернутись до нормального життя. Юрій Гула, Сергій Моргун, Данило Городецький. Сьогодні канал «Україна».
Лебединський, що біля Маріуполя, бойовики обстріляли з гранатометів та кулеметів. Під вогнем також опинився опорний пункт військовиків поблизу селища Новомихайлівки, теж на Донеччині. Більше обстрілів минулої доби не було, повідомив штаб операції Об'єднаних сил. Обійшлося без поранень. Сьогодні в Укрзалізниці з'явився повноцінний керівник. Ним став Євген Кравцов, який досі виконував обов'язки очільника підприємства. За кандидатуру Кравцова проголосував Кабмін. Там зараз перебуває наша журналістка Олена Омельченко. Олено, які ще питання розглядали на засіданні уряду?
Анно, однією з головних тем першого в цьому році засідання уряду були бюджетні витрати. Урядовці раділи, що нарешті Україна має розплановані витрати відразу на три роки наперед. Президент вже підписав документ, мовляв, тепер можна робити довгострокові плани. І, е, але з певними обмеженнями. Наприклад, державний борг не повинен перевищувати шістдесят відсотків В В П України. А борги в Україні, за словами Володимира Гройсмана, накопичувалися ще від Революції Гідності, ще до Революції Гідності.
От що мене сьогодні в'яжуть по рукам і по ногам? Це те, що ми маємо сьогодні з вами віддати чотириста сімнадцять мільярдів запозичених боргів, внутрішніх, зовнішніх запозичених боргів за попередній період. Що таке чотириста сімнадцять мільярдів? Це два бюджети війська, це два бюджети оборони.
Сьогодні ж уряд прийняв рішення про призначення на посаду голови правління Укрзалізниці Євгена Кравцова. До цього він виконував обов'язки голови. Перед цим рішенням уряду Євген Кравцов доповів про здобутки підприємства за два роки, доки він є очільником Укрзалізниці, і в уряді лишилися задоволені результатом.
Другий рік поспіль ми маємо позитивний фінансовий результат. Це чіткий показник стабільності і розвитку для підприємства. Але і крім того, ми змогли збільшити доходи цього року.
І тому зараз, коли ми призначили нову наглядову раду, І у мене є довіра до нової наглядової ради. І з професійної точки зору, і з точки зору репутації. Мені дуже потрібно, щоб і нам, всім колегам, щоб ми в дев'ятнадцятому році е, отримали прогрес щодо е, стабільності роботи, якості роботи.
Євген, Євген Кравцов призначений на посаду терміном на три роки, і в уряді сподіваються, що позитивні зміни він, підприємство буде нарощувати, і їх відчують також і пасажири Укрзалізниці. Анно?
Олена Омельченко з засідання уряду. Там планували бюджет та затвердили керівника Укрзалізниці. Три тисячі патронів різного калібру, двадцять боєприпасів до гранатометів та майже півтора кілограма тротилових шашок вилучили в жителя Вінницької області. У будинку шістдесятирічного чоловіка був цілий арсенал зброї – електродетонатори, пістолети та рушниці. Крім того, поліцейські знайшли шість мішків подрібнених конопель. Затриманий пояснив, що все нібито знайшов на смітнику.
Найшов на мусорці сумку.
На даний час співробітниками кримінальної поліції встановлюються канали надходження даної зброї та наркотиків, а також ціль їх зберігання.
Кубло розпусти, яке громадянин Росії облаштував просто в орендованій квартирі, викрили правоохоронці в Дніпрі. Організатору допомагала спільниця, жителька сусідньої Запорізької області. Вони разом шукали жінок і змушували їх до проституції. Бізнес із надання інтимних послуг вели протягом року, з'ясувала Наталя Гусак.
Будинки розпусти громадянин Росії влаштовував у середмісті Дніпра. На короткий термін винаймав дво- або трикімнатну квартиру, щоб не викрили, раз у раз змінював адресу. Допомагала тридцятичотирирічному сутенерові громадянка України, шукала безробітних дівчат.
У випадку, якщо жінки хотіли піти з проституції, фігуранти їх шантажували, забирали особисті речі, мобільні телефони, документи і погрожували тим, що роз, будуть розповідати рідним про те, що вони займаються проституцією, а також вказану інформацію розмі-, будуть розміщати у мережі інтернет.
Під час обшуку у квартирі правоохоронці застали самих сутенерів та двох жінок. З'ясували, загалом проституцією займалось восьмеро. Усі жительки Дніпропетровщини віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Їхні послуги рекламували в інтернеті. Щодня до жінок приводили принаймні п'ять клієнтів. Організатори заробляли за день щонайменше чотири тисячі гривень. Усі прибутки ретельно фіксували у блокноті.
Вот декабрь.
Обох сутенерів затримали за втягнення жінок у проституцію. Їх можуть загратувати на строк до семи років. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штангелов. Сьогодні канал «Україна».
Манекени на дорозі. У Покровську на Донеччині обабіч дороги на переходах встановили пластикові фігури школярів. Поки що на перехрестях, де найчастіше гинуть пішоходи. Чи допоможе це зменшити кількість аварій, з'ясовували наші кореспонденти.
Пофарбовані в яскраві кольори із рюкзаками за спиною, пластикові манекени заввишки з півтора метра розміщують з двох боків пішохідного переходу. Вони імітують дітей, що збираються перейти дорогу. Фігури встановлює комунальник Ігор Шаворський.
Изготовлен он из пластика и стекловолокна.
Завдяки металевим кріпленням манекени на тротуарах тримаються міцно. Їх добре видно не тільки вдень, а й уночі. Фарба відбиває світло фар. Комунальники сподіваються, такі фігури змусять водіїв знизити швидкість на дорозі.
При освещении фарами водитель обращает внимание, что кто-то как пытается перейти пешеходный переход, и инстинктно заставляет снизить скорость.
Перші манекени в Покровську з'явилися на вулиці Захисників України. Місце вибрали не випадково, кажуть в поліції. На цій дорозі часто гинуть пішоходи. Востаннє це було наприкінці грудня. Двох чоловіків збили на зебрі. Урятувати їх не вдалося.
Ця дорога досить з інтенсивним рухом транспортних засобів. Дуже велика кількість автомобілів проїжджає там, перебільшує швидкість руху, в результаті скоюють наїзди на пішоходів, які переходять проїзну частину.
Вартість одного манекена близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Гроші надали з місцевого бюджету. Та чи допоможуть ці пластмасові хлопці зберегти хоч одне життя?
Не помогает.
Почему?
Ну, если едет, он сразу видно, скорость не сбавляет.
Когда вот манекен стали притормаживать, оно намного стало удобнее.
Это отлично. Там надо поставить еще один этот. Полицейского положить с той стороны.
Упродовж року такі манекени з'являтимуться й на інших вулицях Покровська. Олена Успенська, Володимир Краснов. Сьогодні канал «Україна».
Хвороба забрала в Микити матір, коли йому виповнилося п'ять. Майже рік він не міг оговтатися від утрати. Долею дитини зараз опікується бабуся та дідусь, але родина опікунів сама потребує підтримки. Історію сім'ї дивіться в нашому сюжеті.
У цьому телефоні все минуле життя шестирічного Микити. Його мама на фото ще здорова і повна сил.
Это дом старый, там, где мы раньше жили. Когда моя мама умерла, я здесь переселился жить.
У такі моменти вона обіймає внука міцніше. Той – копія дочки Лариси. Якщо час і лікує, зітхає Тетяна Іванівна, то точно не її серце.
тридцать семь лет ей исполнилось. И после дня рождения у нее что-то такие боли начались. Онкология четвертой степени, не помогло ничего. Практически умерла на моих руках.
Оформляти опікунство над Микитою бабуся і дідусь почали на другий день після похорону.
Я сразу сказала, что я его заберу, ну как я могу внука куда-то отдать.
Статки родини мізерні. Усі заощадження пенсіонери віддали на лікування дочки. Навіть підготувати Микиту до школи не було змоги. По підтримку Тетяна звернулася до благодійників.
У нас очень был большой список, я звонила, мы звонили всем. Нам очень много отказывали, а цей фонд нам, конечно, помог.
Адресну допомогу надав фонд Ріната Ахметова, який понад десять років підтримує родини опікунів, дитячі будинки сімейного типу у рамках програми «Сирітству ні».
Фонд помогает хорошо. Я очень благодарна Ринату Леонидовичу Ахметову за помощь оказанию моему внуку.
Частину завдань першокласник виконує на новенькому комп'ютері, а ще для Микити повністю обладнали кімнату.
Нет такого, чтобы он не хотел идти в школу. Ходит с удовольствием. Даже слов нет, как я благодарна, потому что я, я же вам говорю, что я не смогла бы это сделать.
Онук не тільки добре вчиться, а й займається східним одноборством.
Показывает трошечки приемы.
Приемы, а ты наоборот, а тебя нелегко выбить из, из места.
И да. Да.
Подарунки.
Справжнім сюрпризом для Микити стала участь у щорічній благодійній акції «Рінат Ахметов дітям». Добрі традиції вже вісімнадцять років. Тільки в ці новорічні свята масштабний проект охопив близько ста тисяч дітей.
Я очень рада, что и существует такой фонд. И я хочу, чтобы он в дальнейшем помогал людям.
Бабусю тішить нове захоплення онука. Канікули допитливий Микита провів за розвивальною грою. Юлія Міншакірова, Ірина Антонюк, Андрій Руденков. Для сьогодні канал «Україна».
Про негоду в південних областях України попереджають синоптики. Протримається вона два дні – сьогодні і завтра. На Одещині, Миколаївщині та Херсонщині буде сніг з дощем та ожеледиця. А в Запорізькій області рясні снігопади. У південних і східних регіонах прогнозують заметілі та шквали вітру до двадцяти метрів за секунду. Патрульна поліція закликає водіїв бути пильними на дорогах. Повернути українців додому з трудової міграції зможе тільки істотне підвищення зарплати в Україні, певен лідер радикальної партії Олег Ляшко. А платня зростатиме лише якщо українського виробника підтримуватиме держава, якщо банки надаватимуть бізнесу дешеві кредити і буде привабливий інвестиційний клімат. Як аргумент політик наводить приклад сусідньої Польщі, де від початку року мінімальна зарплата значно збільшилася.
Це величезна проблема для української економіки, тому що з неба розвиток не падає. Це повинні робити трудові люди, висококваліфіковані кадри, які отримують нормальну зарплату.
Саме тому ми й пропонували, щоб в бюджеті з першого січня зарплата була мінімальна шість тисяч гривень і з першого вересня дев'ятнадцятого року дев'ять тисяч гривень. Нам розказували, що це багато. Ну подивіться на Польщу, де платять чорноробочим по дванадцять тисяч гривень. А в нас лікар, який вісім років навчається, чотири тисячі гривень отримує. І ключове для того, щоб зберегти трудовий потенціал і розвиток економіки, це підвищення зарплат, детінізація зарплат, щоб люди отримали легальні зарплати, а не в конвертах, будуть гроші на перерахунок пенсій.
Страйк оголосили працівники одразу трьох німецьких аеропортів. Через це сто десять тисяч пасажирів не змогли потрапити на рейси. Страйкують летовища Кельн-Бонн, Дюссельдорф та Штутгарт. Відночі біля аеропортів черги з автомобілів, що простяглися звідси аж до автобанів, що зв'язують летовища з містом. Профспілки вимагають підвищити оплату праці на тридцять відсотків. Переговори щодо цього з керівництвом аеропортів планують за два тижні. Грибок на підлозі, на стінах, навіть на книжках. У таких умовах навчаються діти в школі та садку в Прикарпатті. Батьки скаржаться, через це малеча постійно хворіє, хоча обидва заклади розмістилися у практично нових будівлях. Хто винен, розбиралася Наталя Фармус.
Дивіться, який гриб. І ці діти сюди приходять, сідають читати книжки і оцим дихають.
Сергій натрапив на грибок спочатку випадково. Під ним у дитсадку, куди привів своїх дітей, провалилася підлога.
Зняли пару ламінатів, там повністю плісняву покрито. Це що у нас називається грибок. І почали рушати це все. Це повністю все вскрито. Отут у нас спальня з цієї сторони, оце все сюди пішло, і тут все спали діти.
Тоді й Іванна зрозуміла, чому кілька місяців не припиняються напади сильного кашлю в її дітей.
Наша медсестра казала, що легені чисті, горло чистеньке, а дитина все одно кашляла і казала, що її болить горло. Вона дихала цим чотири місяці дитина. День у день вони ходили.
Грибок розрісся в дитсадку, який торік реконструювали, витратили майже півтора мільйони гривень.
Робота зроблена, ну, наскільки з мого досвіду, взагалі неправильно. Немає ні витяжок пробитих, немає ні гідроізоляції, ні пароізоляції, ну, нічого немає. І воно, то есть, воно мусило це статися.
За кілька метрів від дитсадка школа. Її теж роз'їдає пліснява. Чи не найгірша ситуація у шкільній бібліотеці? Тут пліснява вже майже повністю з'їла підлогу і навіть перекинулася на книжки. До ремонту вдалися лише після того, як батьки учнів здійняли ґвалт. З району прислали перевіряльників.
Ми приїхали сюди по заяві, яку написали батьки. Реальна проблема є, тому що це наглядно, підлога провалена. І це будемо описувати, будемо рекомендувати.
Керівництво дитсадка коментарів не дає. Дізнавшись про приїзд журналістів, директорка повідомила, що вона в лікарні з гіпертонічним кризом. Та в жодному з місцевих стаціонарів ми її не знайшли. У райраді поведінкою директорки шоковані.
У лютому минулого року відкрили садок, а в грудні через десять місяців закрили садок. Абсолютно безвідповідальність посадових осіб.
Які приймали ту роботу. Це перше. А найбільше, це вже найзлочинна безвідповідальність, це керівництво цього закладу.
Тим часом в управлінні освіти визнають, ремонтні роботи в садку справді виконано несумлінно. Щодо школи, стан справ там тільки вивчають, але не вважають адміністрацію в усьому винною.
Директор школи думала, що власним способом, з господарським методом зможе виконати дані роботи. Не думала, що такий сильний об'єм роботи з'явиться, не розуміла, скажімо так, глибини проблеми у своїй повній мірі, щоб зразу розуміти, все ж таки за фахом вона є вчителем, а не інженером, будівельником.
Та от позбутися грибка не так просто, і нового ремонту буде замало.
Перш за все потрібно усунути причини, тобто усунути ті сприятливі умови, які є в приміщенні. Ну, наприклад, це підвищена вологість, погана провітрюваність приміщення. І якщо вже грибок є, то тут варто, варто попросити допомогу професіоналів, і вони з допомогою спеціальних фунгіцидів можуть обробляти приміщення і усунути цей грибок.
Мікробіологи підтверджують, грибок і справді може спричинити алергію та захворювання верхніх дихальних шляхів. Тож батьки учнів готують звернення до правоохоронних органів. Вимагатимуть притягнути до відповідальності керівників, які ризикували здоров'ям дітей. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків. Сьогодні канал «Україна».
Пішов і грюкнув дверима. Дональду Трампу знову відмовили в грошах на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Цей пункт прописано в проєкті бюджету країни, ухвалення якого в Конгресі ось уже кілька тижнів блокують демократи. Напередодні Трамп публічно заявив, держустанови залишаться без фінансування, допоки демократи не підтримають його ініціативи. Але Білий дім має запасний план – узяти гроші з резервного фонду, оголосивши в країні надзвичайний стан. Якщо цієї проблеми не розв'яжуть до двадцять другого січня, Дональд Трамп скасує візит на Всесвітній економічний форум у Давосі, заявили в його адміністрації. Перебороти себе і вийти в люди. У столиці Киргизстану відбувся незвичайний показ мод. Усі моделі колись стали жертвами давнього звичаю. Дівчат викрадали, щоб узяти за дружин, а щоб викрадення не сперечалися, їх траплялося, гвалтували, іноді гуртом. Після такої ганьби жінка не може повернутися до батьків, часто її проганяє й сам наречений. Одна з місцевих модельєрок, щоб підтримати дівчат, узяла дванадцятьох до себе на роботу. Допомогла їм повернути впевненість у собі і статус у суспільстві. Музика з льодових глибин. В італійських Альпах музиканти дають концерти на крижаних інструментах. Скрипка, віолончель, барабани і ксилофон – усе справжнє, але дуже крихке. Тому кожну деталь щоразу перед виступом доводиться рихтувати. Адже від тепла рук музикантів інструменти тануть. Аби вберегти витвори мистецтва, залу для виступів облаштували на висоті понад дві з половиною тисячі метрів. Зовні приміщення нагадує іглу, житло ескімосів. Перебувати там можна лише в теплому одязі, та охочих чимало. Музиканти розраховують дати шістдесят концертів.
Майбутня колишня. Засновник Амазону, найбільшої компанії світу з продажу товарів через інтернет, Джеф Безос, розлучається. Після цього його поки що ще дружина Маккензі стане найбагатшою в світі жінкою, адже отримає половину статків чоловіка – шістдесят дев'ять мільярдів доларів і частину майна бізнесмена. Після двадцяти п'яти років подружнього життя пара, за даними американських ЗМІ, розлучається через зраду Джефа. Той вже майже рік таємно зустрічається з актрисою Лорен Санчес, дружиною впливового голлівудського агента. Очільник Амазону нібито частенько літав із коханкою відпочивати на своєму приватному літаку, і це не пройшло повз увагу преси та працівників компанії. В Україні спалах квартирних крадіжок. Часто злодії видають себе за комунальників чи соціальних працівників. Як розпізнати лиходіїв і вберегти своє майно, дізнавався Владислав Паливода.
Це відео вночі зафільмували камери спостереження столичної багатоповерхівки. Невідомі ходили поверхами, пробуючи проникнути до квартир. Один з мешканців намагався зупинити крадіїв, внаслідок чого почалася бійка. І такі випадки не поодинокі. Пані Тетяна однієї ночі теж ледь не стала жертвою злодіїв. Устигла їх налякати.
Услышала, что ночью звуки такие, скажем так, громкие, и у них упала монтировка. Я услышала это все на железное, и, и я выхожу, не подумала о инстинкте самосохранения. <laughs> Дверь вскрыта, и два чувачка раз и убежали красивенько.
А ось Юлиних сусідів пограбували, з квартири винесли всі цінні речі.
Просто тут у многих ключи есть от территории, заходят э, на площадку. Мои соседки украли просто другой комплект ключей из квартиры, и в наш подъезд просто попадают люди посторонние абсолютно.
Дуже часто, щоб проникнути до квартири, крадії називаються працівниками якоїсь служби або ж пропонують перевірити інтернет чи телебачення, наголошує експерт із безпеки Руслан Болгов. Та вберегти своє майно можливо, запевняє експерт. Викликати додому слід лише перевірених майстрів.
Саме дієвий спосіб не потрапити на такого злодія – це рекомендація. Це люди, які к вам неодноразово могли приїжджати, люди, які робили якусь роботу у ваших знайомих, у знайомих знайомих. І вже це є гарантія того, що вас не пограбують.
Якщо ж на порозі стоїть незнайома вам людина і пропонує свої послуги, добряче подумайте, перш ніж відчинити двері. Владислав Паливода, Дмитро Данченко. Сьогодні канал «Україна».
Уже чотирнадцять людей стали жертвами снігопадів у Європі. Негода охопила центральну і східну частини континенту. Через це подекуди закривають дороги, а гірські курорти припиняють роботу. Які країни потерпають найбільше, дізнавалася Яна Лук'янець.
У гірських районах Австрії життя паралізоване, не ходить громадський транспорт.
Ми не можемо навіть нормально вийти з дому, замело все. Люди не ходять на роботу, щасливі хіба що діти, адже школи закриті.
Більшість доріг, зокрема в бік Німеччини, перекриті вже третю добу. Шлагбауми опущені. Стоять отакі попереджувальні знаки.
Поки що ситуація під контролем, але якщо сніг не припиниться, буде важко. Частково перевезення скасували.
Негода накрила й Словаччину. Сніг загрожує проломити дахи будинків. Люди без перестанку чистять покрівлі.
Снігопади не припиняються. Каркас даху вже не витримує і таке відчуття, що він скоро завалиться. Тож ми намагаємося його розчистити.
Негода дійшла і до Східної Європи. У Польщі також закривають гірські курорти. Загалом жертвами негоди в європейських країнах стало вже чотирнадцять людей. Переважно це туристи, які ризикнули в таку погоду піти в гори. Яна Лук'янець, сьогодні канал «Україна».
шістдесят чотири українці загинули від холоднечі в Україні за останній місяць, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Понад тисячу пацієнтів з обмороженням чи переохолодженням звернулися до лікарів. Найбільше таких випадків зареєстрували на Донеччині. Там від холоду постраждало сто тридцять п'ять жителів. На другому і третьому місці за кількістю обморожень Харківщина та Дніпропетровщина. Ну а ті, хто хоче вдягатися тепліше і лишатися модними, опановують новий аксесуар, що його розробили італійські дизайнери. Це шарфики для ніг. За задумом, ними треба обмотувати голі щиколотки. Чи приживеться тренд в Україні, розпитувала Наталя Тімуршина.
Новий тренд для щиколоток – пов'язувати на ноги міні-шалики запропонували італійські дизайнери. Мовляв, такий аксесуар оцінять любителі коротких штанів, аби кісточки взимку не замерзли. Ось такий це має вигляд на подіумах. На українських вулицях новинки ще не зустрінеш. Та ось людей у куцому одязі, яким би не завадило утеплення, безліч. Спеціальних шарфів для щиколоток в Україні ще не продають. Та в дитячому відділі можна вибрати найменший розмір, от і буде аксесуар. І з ним сьогодні проведемо експеримент. Чи оцінять ідею кияни? У нас є шалик, і ми вам хочемо запропонувати зігріти ножки. Ні.
А как? Вот так вот?
Огортати слід відкриту кісточку, щоб у холодну пору року нога залишалася в теплі. І як думаєте, так по Києву?
Не варіант.
Не варіант, погоджується також лікар. Шалики для ніг проблеми не вирішать. Ходити з оголеними щиколотками взимку – шлях до недуги. І не лише застуди.
Крім банальних застуд, які можуть бути запальними процесами сечостатевої системи, з ускладненням зі сторони дихальних шляхів.
Вітчизняні фешн-експерти теж підтримують теплу моду.
Я б сказав би, що це вже антитренд. Що зараз уже не популярно оголювати свої щиколотки, тому що мода вже стає більш адекватною.
Так само Євген Кублій однозначно за носіння взимку шапок. Бути в теплі і модно, і безпечно. Наталія Тімуршина, Юрій Керча. Сьогодні канал «Україна».
Усе, що треба знати сьогодні, далі розповідатимемо о дев'ятнадцятій. Не пропустіть. Життя без комунальних послуг – це мрія, яку втілив полтавський винахідник. Він не платить ні за тепло, ні за електроенергію, але все це в його помешканні є. Як працює енергоефективний будинок, розповімо у рубриці «Житлове питання» о дев'ятнадцятій. Важливі новини шукайте також на нашому сайті сьогодні крапка ю а. Усе буде добре.